Що стосується розмови, я він знає мої думки. Я дійсно вважаю, що передусім пріоритет України і у нас війна, і проти нас і Путін. І він знає, я йому сказав, що ну він, хоча він сказав, що я хотів поговорити, я хотів поговорити одночасно з двома президентами, тобто в розмові він не сказав, що. Е, да, в розмові він не сказав, що Путін і Росія були пріоритетами. І я, ну, сьогодні ми довіряємо цим словам. Для нас дуже важливо зберегти підтримку Сполучених Штатів, зберегти з е, підтримку Сполучених Штатів Америки. І, але дуже важливо, що я зазначив час під час нашої розмови вчорашньої, що так у нас вже було три розмови, так, з президентом Трампом і. Тому я не сприймаю цей цей дзвінок, що це був пріоритет, що він спочатку говорив з Росією. Хоча дійсно це не дуже приємно у будь-якому випадку, тому що ви знаєте, як українське суспільство, як всі ми і європейці так реагують, що передусім Україна і нічого не може бути про Україну без України, і тому. Ми з ним говорили. Була дуже хороша розмова. Ми говорили про все і про північних корейців. І він здивований сказав, що його вражає, а вражає те, що ми побудували таку систему дронів і таку технологічну платформу біля 200 підприємств. Він розуміє, що відбувається. Він розуміє, що ми номер один в світі або одне з перших, але я йому сказав, що а там не дуже далеко від нас іран. І це велика небезпека. Вони так в топі стають також по виробництву дронів. І тому для нас дуже важливо зупинити Росію. Іран допомагає. допомагає. І якщо дзвінки, це дзвінки, я все розумію. Але зустрічі для нас пріоритет Україна, Америка. І тільки після е таких зустрічей, після е напрацювання плану, як зупинити Путіна, я вважаю, справедливо тоді вже. А, а, говорити з а, русскими і для нас також дуже важливо сьогодні. Ще це не звучить, але ми знаємо сигналу від європейців, так а, і вони знають моє відношення. Я вважаю, що за столом перемовин повинні бути і європейці, бо ми є частиною Європи, і ми будемо обов'язково членами Європейського Союзу. Для нас важливо, вони дуже багато допомогли. Знаєте, я а вчора а, секретарі. Трежері приїжджав міністр фінансів, так а Америки. Ось ми з ним говорили достатньо довго. Я йому сказав: послухайте, ми повинні справедливо почати говорити прагматично, хто скільки давав Кожна з цих допомог, кожної країни в Європі. І сполучених штатів вона була дуже для нас життєво важлива. Але на сьогодні ми беремо сьогодні 80% ціни війни. Це Україна і Європа, і 20% – це сьогодні внесок Сполучених Штатів Америки. Він дуже важливий, але це так і тому ми не можемо сказати, що Європа не підтримує. Європа дуже сильно підтримує, і Америка безумовно найголовніший донор, якщо порівняти з будь-якою з держав в світі. Вони більше всього нам дали. Ми за це вдячні. Але якщо порів... не можна порівнювати Америку з Європою, це буде не дуже чесно. Це два наших союзники, і Європа вкладалась дуже сильно. Вони нам дуже допомогли і продовжують. Важливо зараз я їхав. Міністр Сибіга мені дзвонив, і він сказав, що в Європі серйозне занепокоєння, що їх вони поки що не бачать сигнали від Сполучених Штатів Америки. що... У них є місце за столом. Тобто всі розуміють, що Америка, Україна і Росія такий формат може бути перемовин, а де Європа? Я також дуже зацікавлений, щоб була Європа. Ми сьогодні не можемо спрогнозувати, як то буде, але ми повинні бути з вами міцними. Ми проходили вже Нормандію, і Мінськ. І я вважаю, що в цю річку, а вона достатньо брудна була, ми не маємо права ще раз зайти. І тому будемо дуже обережні. Нам потрібні нам потрібні союзники і справедливі партнери в той момент, коли ми будемо закінчувати або закінчити гарячу стадію цієї війни. І я буду сьогодні говорити з кількома лідерами Європи. І завтра будемо в Мюнхені. І сьогодні і завтра І будемо, будуть зустрічі. Ну і тут, знаєте, сьогодні головне, щоб все не пішло по плану Путіна. Коли він хоче зробити все, щоб перемовини у нього були двосторонні, він зі США, і ми, ми просто не зможемо акцептувати як незалежна країна. Будь-які домовленості без нас. І я це дуже чітко артикулюю нашим партнерам будь-які двосторонні перемовини про Україну, я не про інші теми. Тут вони вільні. Будь-які двосторонні перемовини про Україну без нас ми не будемо приймати. І мені здається, це важливо, тому що ми хочемо вийти з перемогою для людей. Для людей це Передусім сталий мир для людей, коли я кажу, це передусім для українців. Безумовно, для європейців і для Сполучених Штатів. Як вчора я сказав, коли ми говорили з міністром, я йому сказав, що ви знаєте, що є ваші американські бригади, це натівські війська, і вони знаходяться на території Європи. І якщо буде вторгнення швидке, а якщо воно буде, воно буде швидке. І... І ваші військові будуть воювати. І ми не можемо говорити тільки про профіс, тому що так, ну ви знаєте, фінансісти вони кажуть, ну, в чому профіц, так, інтерес, а інгліш. Я йому кажу, а, а зберегти просто життя ваших людей, тому що там десь не знаю, десь 100 тисяч контингенту американського в Європі знаходяться. Просто вони будуть воювати. І не всі виживуть. Тому що, ну, тому що це війна і тому що це русські. Я думаю, що небезпечно. І вибачте, може, я довго відповідаю на ваші запитання.